Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Ростовській області самоліквідувався військовий штурмовик Су двадцять п'ять, пілот винищувача одразу. Всі РосЗМІ повідомляють про кілька можливих причин катастрофи. До Міллерово літак так і не дотягнув. Ех, яка прикрість. Саме він брав участь в нальоті на нашу колону техніки під Запоріжжям. Найпоширенішою у прокремлівських медіа є версія про чергову технічну несправність, яка призвела до падіння Су двадцять п'ять. Також журналісти вважають, що пілот міг зачепитися за лінії електропередач. Повідомляється, що штурмовик розбився під час навчально-тренувального польоту. На місці падіння винищувача працюють рятувальники. У Південному військовому окрузі Р Ф лаконічно прокоментували те, що сталося, звинувативши в цьому технічну несправність. Жодних уточнень щодо можливих поломок у прес-службі не дали. Зазначимо, в свою чергу, українські пілоти щоразу демонструють майстерність. Льотчикам авіації повітряних сил Зе Ес У інколи вдається перехоплювати російські крилаті ракети у повітрі. У матеріалі офіційного видання Міноборони розповідається про приклад російських крилатих ракет, запущених з акваторії Каспійського моря. Їхній пуск зазвичай зі стратегічних бомбардувальників Р Ф фіксується, визначається напрямок польоту, що має наслідком вмикання сирен повітряної тривоги одночасно в багатьох областях України. Для льотчиків однієї з бригад повітряних сил Збройних сил України цей запуск означав виліт на перехоплення. Чергова зміна перебувала на одному з оперативних аеродромів. Почувши команду, пілоти злетіли парою. Відразу увімкнули Р Л С-ки. У літаку їх дві. Одна – це радіолокаційний прицільний комплекс, що реагує на об'єкти, друга – квантова оптиколокаційна станція, що реагує на тепловий шлейф. У повітряних силах пояснюють, що українські літаки озброєні ракетами з напівактивними головками самонаведення, які суттєво поступаються за своїми характеристиками сучасним аналогом НАТО та й ракетам російських окупантів, оскільки ворожа крилата ракета зазвичай йде на дуже малій висоті та має малу відбивальну поверхню, то лише за допомогою Р Л С виявити її надзвичайно важко, тим більше на тлі землі. Але з огляду на те, що ракети «Калібр», Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять оснащені звичайними реактивними двоконтурними двигунами, вони залишають у повітрі тепловий слід, розповідають представники повітряних сил. Льотчик бачить цей слід за допомогою квантової оптиколокаційної станції та атакує ракетами класу повітря-повітря. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!